Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 6 січня 2025 року. І це 1048 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І за останню добу в зоні бойових дій відбулись наступні події. Російські окупаційні війська продовжують тиск в районі Кураховського виступу. Вони мали розширення зони контролю в районі Шевченко, села, про яке ми неодноразово з вами говорили, коли саме говорили про можливості російських окупантів щодо виходу на наші рубежі на півночі від Курахове по лінії Слов'янка-Шевченко. І, в принципі, російські окупаційні війська з кінця 2024 року саме і намагалися вийти в першу чергу на Шевченко через Старі Терні, після того, як вони і захопили цей населений пункт Старі Терни, і не сконцентрували основний удар на саме Дачне, а сконцентрували на Шевченко. В російських окупантів було завершено процес формування відповідно південного флангу за населеним пунктом Дальнє. Тобто зараз ми можемо говорити про формування відповідно буферної зони, локації, флангу, назвемо це як завгодно, для ударів по Курахове з півдня. Але це було зроблено, можна сказати, що вже на самому прикінці загально битви за Курахово, бо зараз російські окупаційні війська, які зайшли в промислову зону і встановили контроль над частиною промзони, особливо над зоною, де знаходиться ТЕС, і рухаються далі на захід промки міста. Отже, зараз ми говоримо про те, що повне захоплення Курахова – це питання часу. І саме Сили оборони України зараз зайняті тим, що максимально намагаються загальмувати цей процес і виснажити ворога, щоб їх подальший вихід, який буде відбуватися по основній трасі Н-15 на Дачне, воно відбувалося з меншим потенціалом. В свою чергу, російські окупаційні війська так і не мали за цей час ситуативного результату з виходом на північний берег річки Сухі Яли в районі Константинопольського, в районі Сухих Ялів, в районі Зеленівки. Вони зараз там знаходяться в ситуації, ну, я б сказав би так, блокування. І їх подальші дії можуть бути сконцентровані на рух вздовж північного узбережжя з урахуванням того, що вони контролюють зараз трасу 0510, вони контролюють дальні, вони можуть саме рухатись в подальшому по Кураховському виступу, використовуючи північне узбережжя, хоча це займе в них набагато більш часу, якби був якийсь прорив через Сухі Яли, або через Зеленівку, або через Константинопольське. Одночасно вони не мають можливості, як ми бачимо зараз, реалізувати свій задум по досить швидкому виходу на Константинопіль. І таким чином для того, щоб перерізати саму основну логістичну артерію, яка йде від Курахове через Дачне і далі вже Н-15 через Улакли та Константинопіль. Тому росіяни і намагаються все ж таки більш рухатись по частині північного берега, оскільки природня перешкода у вигляді сухих ялів, вона для них виявилась достатньо такою за умов тих рубежів та оборони, які тримають українські війська, не досяжною для того, щоб форсувати, для того, щоб вийти та закрити. Отже, ситуація в районі Кураховського виступу має саме такий вигляд, і від того, який вона буде мати в подальшому розвиток, залежатиме і те, які будуть події в районі самого Покровська. Зараз російські окупаційні війська продовжують реалізовувати свої плани по, по-перше, виходу на адміністративну межу Дніпропетровської області, у той час, як деякі західні журналісти-аналітики, які роблять вигляд, що вони в нашій війні розуміються набагато краще українців, а вже починають ретранслювати деякі апокаліптичні прогнози щодо виходу на межу Дніпропетровської області. Я хочу сказати, що бої поблизу саме цієї межі зараз не відбуваються. Але проблема полягає у тому, що частково російські окупанти починають контролювати логістику вогневим впливом, яка веде саме до Дніпропетровщини. Це стосується 0406, це стосується М30, вона ж є 50, тобто, як називаємо, так називаємо. Загально їх прагнення контролювати цю логістику, про неї говорили неодноразово. Для них це дуже важливо. Вся західна логістика на Дніпровському напрямку, на Дніпро, вона в задумі російських окупантів повинна бути або під повним вогневим контролем, або під перерізанням. А зараз російські дрони, FPV-дрони, вони залітають на 0406, і у цьому є небезпека. В районі Котлино літають російські дрони, на Удачне літають російські дрони. Тому і відповідний вогневий контроль вже над 0406 встановлено. Окрім цього, росіяни активізувалися і в напрямку через Воздвіженку на 0506. Це також їх задача, їх мета перерізати і цю логістику. Але всі ці моменти я вже неодноразово обговорював, і вони говорять про основне. Росіяни досі, допоки не закрили Кураховський виступ, не можуть собі забезпечити умови для того, щоб розпочати більш інтенсивні бойові дії, наступальні дії на Покровськ. Отже, з цього робимо висновок. Чому ні? Чому вони цього досі не розпочинають? До інаугурації Дональда Трампа залишилось не так багато часу, а чимось нового президента США треба буде вразити Путіну. Він намагається саме задля цього концентрувати сили та засоби і активізує їх для того, щоб чимось вразити Дональда Трампа. А нема чим. Цього щось не відбувається. Відповідь дуже проста. Їх нема. Їх нема сил та засобів відповідних для того, щоб розпочати саме ось такі масштабні бойові дії. Так вони будуть намагатися обходити Покровськ, так вони будуть намагатися перерізати логістику, так вони будуть намагатися утворювати таку собі ілюзію великого епічного наступу на Дніпро. Але одна справа, коли ти імітуєш, зовсім інша, коли ти робиш. І Покровськ станом на сьогодні залишається в зоні ризику, але не зоною інтенсивних бойових дій в міських умовах. А у тому то і різниця. Далі російські окупаційні війська нарощують свій потенціал і в районі Великої Новосілки. Вони продовжують намагатися перерізати західну логістику від Великої Новосілки, про що також я неодноразово говорив. І особиста моя думка, що тільки після перерізання цієї логістики вони розпочнуть більш інтенсивні бойові дії. Основні задачі тут виконують підрозділи 127-ї окремої мотострілецької дивізії, яка входить до складу 5-ї загальновійськової армії, і для них стоїть достатньо конкретні задачі для 114-го мотострілецького полку, для 218-го танкового полку стоять конкретні задачі щодо перерізання логістики, контролю зони на захід від Нескучного та Времіївки. Отже, Велику Новосілку намагаються росіяни взяти під, ну, скажімо так, логістичний контроль, ізолювати повністю від логістики. Хоча я неодноразово звертав увагу на те, що так, безумовно, вони мають можливість перерізання цієї логістики. Зараз станом на ми можемо говорити про перерізання північної через Новий Комар, про перерізання логістики північно-східної, про східну, південно-східну це і так зрозуміло, що її не було вже давно, залишається тільки західна. Є ще велика кількість польових доріг, але польові дороги – це не основні траси. Тому і, відповідно, забезпечення нашого гарнізону в Великій Новосілці буде доволі так проблематичним. З іншого боку, рельєфно-ландшафтні особливості цього міста, вони впливають на те, що росіяни досі не готові до початку штурмових дій Великої Новосілки. І я неодноразово наприкінці листопада та грудня попереджав, нібито ресурс у групи військ Схід, яка саме і діє на цій ділянці, нібито вона сконцентрована. Нібито росіян є відповідний ресурс на півночі в районі Нового Комара, щоб утворити умови наступу з півночі. З Роздольного можуть вони рухатись. Ну, це в першу чергу 40-й та 336-й окремі бригади морської піхоти. Це ресурс, який є зі сходу, з південно-східного напрямку. Нібито здавалось, якраз перед Новим роком вони могли розпочати цей наступ. І було б що демонструвати. Ось ми почали черговий там якийсь наступ на якийсь населений пункт, про який більшість росіян ніколи не чули, але йому буде передаватися в етерах Скабєєвої, Кісільова та Соловйова стільки уваги, що нібито це столиця України. Але цього не відбувається. Тобто група військ «Схід», вона діє в даному випадку більш обережно, та я б навіть сказав би так, на жаль, треба визнати, більш раціональніше, аніж діє група військ «Центр», група військ «Південь» в районі Покровська та Курахова, на Покровсько-Кураховському напрямку. Тому обережно робимо таке припущення, що швидких штурмових дій з втягуванням підрозділів групи військ «Схід» в міські бої в межах Великої Новосілки найближчим часом може і не відбутися. Хіба що тільки це одразу на інаугурацію Трампа, якщо буде ось такий безпосередньо прямий наказ, але поки що вони не поспішають.
Також, окрім всього іншого, за останню добу відбулись дуже цікаві події в локації Курської області. Про це багато говорили, але особисто від себе я можу зауважити ось на чому. І зробити, скажімо так, більш ширший акцент. Я не буду зараз говорити про те, що відбувається в Курській області. Тому що, в принципі, завжди вважав, коли розпочинається якась наступальна, контрнаступальна операція з боку Сил оборони України, треба зберігати режим тиші. Комунікації, дехто заявляє, що не вистачає комунікації з офіційними джерелами, з офіційними спікерами, з цим я не зовсім погоджуюсь. Комунікації вистачає рівно настільки, наскільки вона потрібна. Якщо сказано мовчати, то всі повинні мовчати, а не робити вигляд, що нібито ми так дійсно в демократичній країні, свободою слова, але не в тих питаннях, коли вони стосуються наступальних операцій Сил оборони України. Це про російських окупантів ми можемо говорити все і якомога більше. Про те, що робимо ми, треба говорити якомога навпаки менше чи взагалі нічого, допоки воно не зроблено. Коли розпочалися якісь інтенсивні дії, активізація в Курській області, багато хто з українських ЗМІ та журналістів почали звертатися до російських так називаємих воєнкорів за інформацією. І прямим текстом тягли в наш інформаційний простір увесь цей російський непотреб. Хтось писав з російських воєнкорів про те, що всі атаки відбиті, в них там взагалі все пречудово. Хтось писав: аларм, паніка, в нас все валиться, обвал фронту, як то кажуть. Отже, були різні думки. Конкретно не знав ніхто нічого, що відбувається. Найбільш дуже розумні та вумні українські журналісти та експерти почали видавати інформацію про те, що відбувається в Курській області з своїх джерел або аналізуючи з того, про що говорять російські пропагандисти. Це неправильно, на мій погляд. Якщо нема офіційних якихось заяв, якщо нема офіційної інформації, то треба зберігати режим тиші. Від себе хочу зауважити на декількох моментах. Ну, по-перше, мати треба витримку, зачекати 48 годин, 72 години, дочекатися першого офіційного повідомлення. Після цього вже про щось говорити, щось писати.
Друге, дуже важливий момент. Ви думали, що просто так напередодні в Курську область їздив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський? Ви думали, що він просто так поїхав в Курську область, найбільш екстремально небезпечну зону бойових дій, щоб зустрітися з хлопцями з 225-го окремого штурмового батальйону або з 82-ї і нагородити їх? Ну, чесно, я думаю, що ні. І дуже важливий ще один аспект, на який небагато хто звертав уваги, оскільки більше полюбляють займатися балабольством то словоблудієм, то я звернув увагу на цифри. Елементарна математика. Головком заявив про те, що за час Курської операції було знищено 38 тисяч, знищено, поранено, полонених, а більш ніж 38 тисяч російських окупантів, російських військ. До речі, зараз в зоні бойових дій саме в Курській області знаходиться від 50 до 55 тисяч російських військ, група військ Курськ. А на початок Курської операції, 6 серпня 2024 року, а в Курській області знаходилось від 10 до 12 тисяч угруповання російських окупантів. А таким чином, більш ніж 38 тисяч ліквідованих росіян і збільшення курського угруповання на 40-45 тисяч – це фактично дуже схожі між собою цифри, чи не так? Загальна кількість втрат майже за півроку бойових дій і їх компенсація, збільшення та підсилення. Все це говорить про що? Це якраз ми зараз знаходимося в періоді, коли росіяни майже вийшли в нуль по своїм можливостям, бойовим можливостям, які мають дуже схожий потенціал, який в них був саме станом на серпень 2024 року, коли Курська операція розпочалась. Той, хто не помітив цих дуже цікавих цифр і дуже цікавих цих моментів, які відбувалися за останні дні, ну що ж, я вам про них підказую. Що буде далі в Курській області, знову ж таки, тільки офіційні повідомлення. Але відбуваються події там дуже цікаві. І, до речі, пам'ятаєте, як майже напередодні ми неодноразово говорили про те, що для росіян дуже важливим є до інаугурації Дональда Трампа повернути контроль повністю над Курською областю. Для них це є пріоритетна задача.
І це ж треба, що відбувається на початку січня. Якось з поверненням повністю контролю над Курською областю, ну, вже треба було б забути. В будь-якому разі, інаугурацію Дональда Трампа в Суджі будуть дивитися по телебаченню з українським перекладом, українською мовою, а не російською. А от що говорити про інші райони Курської області, ну, побачимо згодом. Друзі, дякую усім за те, що дивились це відео. Також закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, не забувайте коментувати. Все це допомагає цим відео підійматись в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете ставити мені запитання. На 10 найцікавіших запитань я відповідаю на OBOZ.UA кожної суботи. Це традиційно відповіді на запитання глядачів. 10 найцікавіших запитань глядачів. Ще раз дякую всім за увагу, як завжди. Слава Україні! Слава нації!